Історія цієї алеї починалася ще у 2018 році навесні, коли до Володимирця завітав громадський активіст, голова культурно-спортивного товариства інвалідів із Житомира Олександр Іськов і запропонував місцевій владі створити місце пам'яті, створити алею "Мамина весна". На той час не надто його підтримали, але скажу так, що тоді він прийшов до мене, я була керівницею галузі культура, і ми разом з ним пішли переконувати, що це потрібна річ. Далі проект продовжився, і на сьогодні завдяки активістам, завдяки місцевій владі, завдяки спонсорам, меценатам, сьогодні тут є Алея слави "Мамина весна". Чи в правильному вона місці, чи доречна вона тут, як на мене, це питання не має обговорюватися.